24 лютого 22 року розбудили вибухи, подзвонив мамі, яка жила на той час на Салтівці, і зрозумів, що ну, почалось щось, щось дуже велике. Зранку з жінкою пройшлись по магазинам, закупились на перші дні і як, взяв документи, взяв рюкзак, пішов до в військкомату. Початок окопних буднів офіцера 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії Сергія з позивним моделіст, який до війни працював поліграфістом у типографії, схожа на тисячі харківських чоловічих історій. Доброволець у лютому 22-го року перший бій у Харкові і за Харків без досвіду і знання зброї. 24-го ми виїхали на позиції, тобто нам видали зброю, видали набої, одягли. І сказали все, поїхали. У мене був на той час кулемет РКК. Потім, я перший раз у житті побачив, то все максимум, що в мене було, це пістолет. На той час в нашій групі був, мабуть, командир роти із кадрових військових, а всі інші це були ті, хто прийшов. Нам дуже пощастило, що перші дні пройшли дуже багато людей, хто прийшов АТО. 44-річний старший лейтенант, перед тим, як стати командиром відділення, був кулеметником, зізнається. Спершу дуже бракувало знань. Свій кулемет я вчився розбирати, збирати по комп'ютерній грі. Є така гра, да, там все можна подивитися, вона в 3D. тобто так, да, Далі кулемет загрузив, подивився, розібрав, забрав, завжди здорово, ще й стріляє. Після Харкова були інші бої, інші міста Харківщини, Донбасу і тяжке поранення у Серебрянському лісі. Під Креміною на той час. Повчався такий дуже потужний прорив наступ ворога, і я висунувся разом з резервом на одну з позицій. Ну і потрапили під вогонь БМП і під ну, шквальний вогонь з автоматичної зброї. У тому нерівному бою на початку минулої весни поранило і 24-річного Юрія. Який до війни працював барбершопером. Звідси від побратимів позивний Барбара. Міна прилетіла і Сергія зацепила, а я вже був ранений, до цього вже. Це все почалось. Сторони почали нас вражати, і ми розуміли, якщо ми не відійдемо, ми там і останемося. І ну, розстріляють не стає все, що їх було багато. І, в принципі, нормально. ну, Відійшли. Сергій був дуже сильно поранений його отягнув його тягнули хлопці. Ну а я відійшов своїми силами. Після двох місяців госпіталю та реабілітації Сергій повернувся до своїх хлопців. Юрій запевняє, їм поталанило з командиром, дарма що не кадровий, зате бойовий офіцер і удостоєний ордена за мужність третього ступеня. Він побратим, він і друг, він і брат, він і, і, і начальник, ну офіцер, офіцер нічто все одновременно. Ми його любимо, поважаємо. Понад два роки війни окопний побут, життя на вістрі постійних небезпек і втрат, випробування не для слабких тут випадкові не приживається. Сергій каже, якби повернутися у ранок 24 лютого 2022 року, все зробив би так само. Та ну як мій моє місто трощати, а я ще буду стояти. Ні, так не може. Мотивація і тоді, і нині, у харків'янина воїна, одна. Родина в мене в Харкові була усе, ну от усе, усе, свій час. Е, маму перевезли ближче до дружини. Дружина з сином живе, з тьощею. Ось, і якось там от, вони разом більш тримаються. Найбільше за чим жалкує нас гвардієць, що не може бути поруч із сином. От зараз він підліток. Без мене. Ну, я приїжджаю, так, я приїжджав у 22-му році, да, він був не за мене. Зараз приїжджаєш підліток до 13 років, він вимаха вже такий, що він настільки швидко змінюється, що я ну, якось вже теряюсь. Мені б Хотілося, щоб він ну, був рядом поряд з ним. Поряд з жінкою. я йому сказав своє часу, що я там заходжу для того, щоб ти там не був. А ще дома на Сергія чекає незавершений з мирного періоду, Т-34, який мав поповнити його колекцію фігурок та моделек бойової техніки. Я займаюся моделями в 35 му масштабі, в 72-му. Мені це дуже подобається і звідти завтраки позовний. Вже син збрав йому, допомагав. Потім він сказав, що. Не моє, а я якось пригадала, що це вже було в мене і відновив хобі. Бути поруч з родиною і в тишині у мирному Харкові розкрити коробки з незібраними новими моделями, які лежать на полицях. Це його нинішня мрія. Заради цього він з хлопцями тут. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин, громада груп.